Астрологічний прогноз. У дві тисячі двадцять шостому році відбудеться таке ж сполучення планет, схоже, яке було в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли пішов російський цар Микола Другий за допомогою большевиків. Такий же, коли пішов Сталін в п'ятдесят третьому році, такий же, коли розпався Радянський Союз, і такий самий цикл буде в дві тисячі двадцять шостому році. Тож можна прогнозувати процеси зміни влади в Російській Федерації в дві тисячі двадцять шостому році, або, якщо воно затримається, то в дві тисячі двадцять сьомому році. Давайте разом з вами прослідкуємо, як це виглядає. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році планети Сатурн з Нептуном з'єднувалися в знаці зодіака Лев. Знак зодіака Лев – це знак царя, царської влади, і тому ці події були пов'язані, ну, з царською владою. Планета Нептун означає розчинення віри, тобто там була віра в царя, і була сформована нова віра, ну, фактично в нового царя, тобто Іосифа Сталіна. І Сатурн з Нептуном в Леві стартували період, ну, такої Лев — це така дуже жорстка енергія, вона теж імперська. Тобто одна імперія прекратила своє існування, а С Р С Р почав своє існування. Цей цикл йшов до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому знову ці дві планети Сатурн і Нептун з'єдналися в новому знаці зодіака Терези. Почалась епоха рівноваги, Терези – це рівновага, балансу сил міжнародних, а також епоха застоя. Терези – це відчуття як застоя, відсутності динаміки і певної гармонії в міжнародній політиці. Путін і багато політиків, які зараз в Росії старіканчики, вони теж народилися близько п'ятдесят третього року. Путін, Лавров і інші. Вони несуть в собі теж цю енергію цього цикла. Наступне з'єднання планети Сатурн з Нептуном відбулося в знаці зодіака Козірог в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тоді був зруйнований Берлінський мур і почалось в Європі ослаблення російської, тобто совєтської влади, розвал Радянського Союзу, епоха дефіцита, Козірог пов'язаний з дефіцитом. Але Радянський Союз розпався не в вісімдесят дев'ятому році, на відміну від попередніх циклів, які спрацювали точно в рік, ну, свого, якби, ну, тут революція, тут Сталін помер, а тут на два роки пізніше Радянський Союз розпався. Я би прогнозував, що знак зодіака Козірог, в якому в дев'яносто вісімдесят дев'ятому році з'єднались планети, він повільний і не торопиться. Але ж зараз планети Сатурн з Нептуном з'єднуються в Овні. Овін – це дуже поспішаючий знак зодіака, тому я очікую якихось дуже серйозних зсувів А наприкінці лютого, двадцятого лютого вони з'єднуються, Сатурн з Нептуном в Овні, а інші планети будуть підсилювати це з'єднання в березні і квітні. Тож з кінця зими по квітень місяць прогнозую дуже сильні зсуви влади в Російської Федерації. Ну, можливо, реальна зміна відбудеться дещо пізніше, але процеси ми побачимо вже в першій половині дві тисячі двадцять шостого року. Можна порівняти з попереднім циклом, який закінчується, який почався з розпадом Радянського Союзу. <clears throat> Знак зодіака Козірог, він пов'язаний з, з таким економічними процесами і з тим, як утворена держава, і з державотворництвом. І планета Нептун, вона багато значень має, але в тому числі, наприклад, має значення тайни, спецслужби, секретні спецслужби. І в Російській Федерації Путін – це влада спецслужб, і бачимо, що цей цикл буде закінчуватися. Тобто влада, такий цикл, який будувався на владі спецслужб. Також Нептун означає якісь тайні і закулісні методи управління державою. В Україні це вплив тайних сил, олігархів і інших закулісних сил на управління державою. Теж цей період закінчується. Ну, от цей цикл почнеться новий з дві тисячі двадцять шостого року. А також Нептун – планета пов'язана з релігією. І в Російській Федерації дуже сильне злиття, ну, релігій, тобто з державною владою путінською. Теж цей період закінчується, тобто формуються нові умови, за яких це буде складно робити, змішувати державу з релігією. А також ем, ну, Нептун означає нафта, теж планета пов'язана з нафтою. І от російська держава, вона тримається на темі нафти, газу, і теж цей цикл він закінчується, тобто можливості існування держави за рахунок нафти і газу. У дві тисячі двадцять шостому році починається новий цикл. А також планета Нептун пов'язана з містифікаціями, не тільки релігійною вірою, а в цілому ілюзіями. І це теж фактор, ну, існування російської е, ну, якби держави, що через е, таку телевізор, через створення штучної реальності росіянам, і теж цей цикл закінчиться в дві тисячі двадцять шостому році. Ну, він поступово, звісно, спадає, ну, повністю закінчиться у двадцять шостому році. В Україні, ймовірно, я би сказав таку трактовку, що це така міф української держави, чи є вона, чи нема. От Путін, наприклад, заперечує існування української держави. Це теж можна було потенційно робити в цьому циклі планет, заперечувати, казати, що держава то міф. В новому циклі це неможливо робити. Тобто, то прогнозую, що не буде такої політики Російської Федерації, що вона буде заперечувати існування української держави.
А також якась болезненна тема моря, Нептун в резонансі морем, тобто от Путін Крим намагається відтяпати Азовське узбережжя, Чорне узбережжя. Теж ця тематика, вона, ну, що держава на це орієнтується, вона закінчується. А що ж нового починається? Знак зодіака Овін, він в резонансі, він знаходиться під кутом дев'яносто градусів до Козірога, і це означає, що ці енергії, вони не в резонансі з державою. Тобто люди з дві тисячі двадцять шостого року, вони будуть менше хотіти бути під державою, а більше хотіти бути самостійними. А, також з'являться багато лідерів, е, таких, ну, сильних лідерів країни, якісь е, приобретуть імідж сильних лідерів, ну або підкріплять його. І таким чином це буде організовуватися, тобто життя буде організовуватися навколо якихось сильних лідерів людей або навколо якихось сильних країн. А також знак зодіака Козірог пов'язаний зі старшими людьми, зі старими. От коли за часів, наприклад, коронавіруса в знаці зодіака Козірог було багато планет, то е, більше від коронавірусу помирали старі люди. Це було в дві тисячі двадцятому році, ризики в них були більші. Тобто на цьому прикладі можу показати, що зі старими людьми Козірог більше пов'язаний. І цей цикл заряджав оцей такі старі люди влади в Російській Федерації. А, і зараз Овін – це знак молодих людей. Тож прогнозую, що в Російській Федерації до влади будуть приходити молоді політики. А які буде складнощі російська влада іспитувати? Що люди будуть переставати слухати старих політиків, переставати уважати вертикаль влади, бо Козірог – це вертикальний знак зодіака, і він означає вертикальна система влади, створена Володимиром Путіном. А Овін означає горизонтальний, це горизонтальний знак зодіака, я, ти, він не орієнтується на вертикальне. І це означає, що в тому числі самі росіяни, вони перестануть, ну, відчувати потребу або розчаруються у цій вертикальній владі, у вертикалі влади, у цих старих політиках, і самі теж будуть шукати молодих якихось політиків і нових рішень, які засновані не на старих якихось речах, а на нових. Також С Н Г, яке було, ну, от, ну, не в вісімдесят дев'ятому, а в дев'яносто першому році образувалось, це теж такий, ну, вроді як Нептун означає міф, міфічне державне, вроді якби наддержавне утворення. І теж оце поняття С Н Г, воно перестає існувати. В новому циклі дві тисячі двадцять шостого року нові регіональні такі сили з'являються. А держави, вони починають орієнтуватися, які були в С Н Г, хто на Турцію, хто на Китай, хто на Євросоюз і так далі. А цей цикл буде тривати, ну, так же довго, більше тридцяти років, як і попередній. Це не відбудеться все за один день, тобто, <clears throat> але, ну, Овен – це дуже поспішаючий знак зодіака, і я думаю, що він буде відрізнятися від інших початків циклу, що він чекати не дуже буде. І я думаю, що ці сильні зміни будуть відчутні вже в дві тисячі двадцять шостому році. А що ви думаєте на цю тему? Чого очікувати в Російській Федерації і, що саме цікаве, як це в Україні виразиться в українській владі? Пишіть свої коментарі, якщо вам сподобалося, діліться цим відео. До нових зустрічей!